Він був справжньою суперзіркою свого часу, а його голос подарував життя багатьом популярним українським пісням. Його знали у всьому Союзі, а він міг би і не стати співаком, якби його одразу взяли до університету. Назарій Яремчук. Від мрій про географію до великої сцени. На перший погляд, його біографія не вирізняється складними життєвими перипетіями, трагічною долею чи стражданнями, ніби все як у всіх у ті часи. Та насправді випробування долею в юного Назарія почалися ще з 12 років, коли помер його батько, і тривали до останніх днів. Народився Назарій Яремчук у 51-му році біля міста Вижниця Чернівецької області, яке трохи згодом на роки стало культурним центром Буковини. Він був наймолодшою пізньою дитиною в сім'ї. Коли Назарій народився, батьку було 64 роки. Через 12 років він помер. Мати не могла належно забезпечувати ще малого сина, тому довелося віддати його до школи-інтернату в його 12. Так почалося його доросле життя. Він сумлінно вчився, відвідував гуртки та співав у хорі. І хоч народився у співочій сім'ї, але ніколи не мріяв про велику сцену. Після закінчення школи Назарій Яремчук намагався вступити на географічний факультет, але його не взяли. І саме ця відмова стала доленосною. Назарій не поїхав вчитися у Чернівці, а влаштувався на роботу. Часто почав заходити на репетиції вже популярного тоді на Буковині «Віа Смерічка». Саме у Вижницю зі всіх околиць тоді з'їжджалися послухати біг-біт, або, як його ще називали, радянський рок-н-рол від Смерічки. Невідомо, чи було у планах Назарія проситися у склад ансамблю, коли він приходив на репетиції. Однак керівник Левко Дутківський помітив постійного відвідувача і сам запропонував йому заспівати. Учасники «Смерічки» були шоковані, голос Яремчука вражав. На той час у складі ансамблю вже співала ще одна зірка «Смерічки» – Василь Зінкевич. І саме з ним Яремчука поставили у дует, який згодом став популярним на весь Радянський Союз. Зірка Яремчука стрімко загорілася і засяяла. Особливо, коли зі «Смерічкою» познайомився молодий композитор Володимир Івасюк. Саме вокально-інструментальному ансамблю в особі Яремчука та Зінкевича він довірив виконувати свої пісні, серед яких «Червона рута» та «Водограй». Неабияку славу Назарію принесла одна із головних ролей у музичному фільмі «Червона рута», який вийшов на екрани у 71-му. Саме після нього Яремчук та Зінкевич стали всеукраїнськими зірками.
На хлопців звалився шалений успіх, і, здається, тільки ним і насолоджуватися. Але саме в цей період помирає мама Назарія. Для 20-річного хлопця, в якого життя тільки почало складатися так, як він і не мріяв, це стало ударом. У 20 років він став повним сиротою. Та попри біль, Яремчук відправився до нових вершин. Дует Яремчука і Зінкевича під крилом Івасюка вирушив на радянський телевізійний фестиваль «Пісня 71» і там із «Червоною рутою» завоював публіку по всьому Союзу. Голоси українців звучали настільки чаруюче, що руту почали переспівувати у найвіддаленіших куточках СРСР. Наступного року на пісні 72 таку ж славу отримала пісня Івасюка «Водограй». Та шалений успіх тривав недовго. Вже через кілька років, у 75-му, Василь Зінкевич більше не міг розділяти славу з Яремчуком. Дует розпався, Зінкевич став солістом іншого ансамблю, і після розпаду жоден з артистів більше не мав такої популярності. Та пісня у житті Яремчука була не для слави, а для служіння. Саме піснею він лікував душі, підтримував та давав наснагу. І саме це, як вважають, стало причиною його смерті. Квітень 1986-го. Вибух на Чорнобильській АЕС. Ліквідатори невтомно працюють над подоланням наслідків. Яремчук як артист відчуває свій обов'язок допомогти тим, що вміє найкраще – заспівати для ліквідаторів, аби підтримати їх. Концерти він дає у зоні ураження. І саме тоді, як вважали лікарі, він і отримав підвищену дозу радіації, через яку, ймовірно, у майбутньому і захворів на рак. Наступних кілька років Яремчук переживає потрясіння за потрясінням. Від нього йде дружина, з якою вони провели у шлюбі 15 років та виростили двох синів. Але через якийсь час він одружується вдруге, у подружжя народжується донька. Назарію ставлять діагноз – рак шлунка. Йому лиш злегка за 40. І, попри відчуття безвиході, співак вирішує боротися. Лікування за кордоном, операції, але все намарно. Стан погіршується. Та найбільше він боявся не за своє життя, а за те, що його діти в такому юному віці, як і він колись, стануть сиротами. Він сам пережив це важке для дитини горе і не хотів, щоб це відчули його діти. Його найбільший страх збувся. 30 червня 1995 року зірка Яремчука згасла.
Його голос давав чарівне звучання пісням. Його знали і впізнавали. Пісня стала сенсом його життя. І він співав на сцені до останнього. Популярність і слава ніколи не були у нього за мету, але додалися як бонус до неймовірного таланту. Саме він, Назарій Яремчук, став голосом української пісні минулого століття.